Але я вам хочу сказати сьогодні про наших депутатів. Думав наступним разом. Ні, не можу. Сьогодні от іде і все. Подивіться, там же ж християни. Більшість, подавляюча більшість християни. Вони всі прийдуть з пасочками, вони всі прийдуть в церкву, всі поставлять свічечку. Можливо, хтось не зможе, то пошле, щоб паску йому посвятили його слуги, там, чи хто там з ними працює, няні, я не знаю. Ну, але вони от готуються до свят. Ви бачили колись, як священники зустрічають мера в церкві? Я бачив. Слава Ісусу Христу! Ой! Ви чули, як п'ятидесятник, головний п'ятидесятник на стадіоні сказав після слів мера, що ми маємо коритися законові десяти заповідів. Він сказав, ніхто так толково не сказав, як наш мер. Законові? Хто під законом, той під прокляттям. Я перепрошую. А що ж тоді ти говориш, п'ятидесятник, старший в Україні? Я розумію, він багато чого говорить добро, але я говорю основу з основ, ми під благодаттю, але не під законом. І от вони зустрічають, а вся церква бідна, знаєте, ті жіночки в таких, знаєте, спідницях стоять, так от згорблені, бо ну, від того, що вони все життя отак, знаєте, весь час працювали. Їм сьогодні по вісімдесят, може комусь навіть і більше. Сини стоять поруч, тримають їх, дивляться, прийшов депутат, свічечку в руках тримає, як всі. Такий, знаєте, зрівнявся зі всіма. Священники, у нас депутат був, але я не до цього. Хай приходить. А я знаєте про що? Що вони приймають тих, які голосують за одностатеві шлюби. Зайшов би він сюди. Якщо б не відразу, то ми б все рівно вичислили, за що він голосує. То кому поклоняєтесь, владико? І якого чесного Христа ви славите? І сьогодні вам відкривається ваш, ваш писок. І кричати на церкву «Христос воскрес!» І слухати від того ж пройдохи, який, будемо казати, приймає закони, які гнітять народ, роблять з нас кріпаків, роблять з нас противників Божих, справжніх противників. Діти мають право вибирати собі гендер, і вони голосують з такими хрестами, а дома мощей неміряно. Ікон в золотих оковах. Вони ще не насмілились тільки собі німф придумати. Знаєте, в Верховній Раді сидять всі з німфами. Або в вінцях. Кажете, плачете за Христом, що Страсті Христові були, а сьогодні радуєтеся, бо Христос воскрес, а відповідь ваша воістину, то за яку істину ви живете? Чим ви живете? А чим живете ви, церкви, католицькі, православні, протестантські, коли приймаєте, коли обнімаєтесь з ними, коли ходите на сніданки з ними, ці святі сніданки, святі молитви? Відійди від мене, сатано. Петро сказав Ісусу, може, не йди на хрест, зробимо собі. Відійди, сатано, від мене, а ви що робите? І ми повинні мовчати. Ми повинні петиції. Я не буду підписувати петиції. Знаєте чому? Тому що це нічого не дає. Вони все рівно приймуть. Перепишуть щось трошечки і все рівно приймуть. Цього вимагає світ. Вони служать світу, вони не служать народу. Вони не служать Божому народу в першу чергу, що заповів Ісус Христос. Вони стали начальниками. В пеклі ви теж будете начальниками? Ні, ви будете однакові з тими, хто вас обіймає і хто з вами зустрічається. І ось вам слово від Духа Святого. Римлян вісім чотирнадцять. Бо Євангеліє вся богодухновенна і написана Духом Святим. Алілуя. Римлян вісім чотирнадцять. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керуються Духом Божим. Якщо твій розум керується бездуховною людською природою, це веде до смерті і до смерті вічної. І це веде, що ти вже став противником Бога, і ти робиш з Бога неправдомовця. Голосуйте, голосуйте. Вже нажилися, вже намалися і плачте за собою і за дітьми своїми, тому що їх використають в цих законах. Ви лишень прочитайте, про що оті всі пишуть в своїх статутах.